Я вітаю вас, близнюки! Зараз зробимо для вас прогноз на вересень місяць 2024 року. Знову ж таки, важливий місяць, тому що в цьому місяці ми входимо в коридор затемнень. 18 вересня у нас відбудеться повня і часткове місячне затемнення у знаку Риб. А зараз почнемо все по порядку, з початку місяця, і підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, близнюки, почнемо з того, що 1 вересня у нас планета дуже потужна, масивна, розумна, Уран починає свій ретроградний рух. І він знаходиться в знаку Телець. І для вас це 12-й дім. І отже, що хоче Уран для вас, близнюки? Повернення до якихось таємниць, до минулого, до бажань, які ще не втілені. Подумайте взагалі про сенс вашого життя, що ви хочете втілити в життя. Зараз Уран туди повертається, планета дуже сильна, це взагалі у нього такі якості, як і у Меркурія, але Меркурій – це така особиста планета, вона стосується більш конкретно людей, а Уран – це вже соціальна. І вона у нас відповідає за комунікації в соціумі, за те, як колективи комунікують. І вона у вас по 12-му йде, тобто або якісь філософії, куди ви хочете повернутися, що ви хочете вивчити, але ніяк не можете вивчити, що ви хочете пізнати, з ким ви хочете поспілкуватись. Можливо, ви кудись хочете поїхати в якісь далекі країни, за кордон, або, можливо, бути десь на природі, в гармонії з природою, десь в гори піти, або біля океану медитувати. Таких станів ви бажаєте і ніяк не можете це втілити. То зараз Уран вам надасть на це сили. Взагалі це така сила духу. Якщо ви захочете, якщо ви бажаєте чогось, то близнюки можете в цей час отримати. Взагалі, це може бути вихід з таких станів, як одинокість, тому що 12-й дім – це про це. І він хоче вас повернути до себе, щоб далі, коли він піде вже в ваш перший, він зайде в ваш знак, близнюки, скоро, і ви вже повинні знати, повинні, якби у вас вже повинен бути план вашого життя на той час. А поки що доробляйте щось з минулим, робіть, що ви не дозволили собі зробити, от зараз дозволяйте. Уран надає на це сили вам і надихне вас. Можливо, якісь документи недороблені, щось незавершене якесь навчання, щось ви, можливо, навіть книжку якусь не можете ніяк дочитати, от дочитуйте її.
Також це може бути і про здоров'я. Можливо, ви не піклуєтесь про своє здоров'я, то зараз час попіклуватися, тому що Уран опрацьовує щось з минулого. Щось ви залишили незавершеним. От зараз час завершити. І далі іще у нас 3 вересня молодик зайде у знак Діву. А це для вас, близнюки, четвертий дім. Молодик – це щось нове, народження нового, де у вашому домі, там, де ви живете, або де ви народилися, або на вашій батьківщині. Це також нові плани, нові якісь емоції в цій сфері, де ви проживаєте. Але буде робити місяць опозицію до Сатурна в 10-му. Це взагалі напружений такий аспект. І тут потрібно вам буде зробити вибір, де ви отримуєте більше задоволення – в 10-му, тобто в кар'єрі, в якомусь соціальному статусі, або ж все-таки у домі, там, де ви проживаєте, де ваша сім'я, де ви відчуваєте більш ресурсний стан для свого комфортного проживання, де ви більше задоволення отримуєте. Потрібно вам це якби збалансувати, тому що опозиція – це про те, що щось, одна якась сфера страждає. Тут не можна задовільнити обидві. Взагалі опозиція – напружений аспект. Не можна задовільнити зараз дві ці категорії, потрібно щось обрати. А Сатурн в 10-му може бути напруження по роботі, по кар'єрі, по статусу. Ви не задоволені, наприклад, своєю кар'єрою, ви не задоволені тим, що ви робите, а страждати може сім'я. Отже, молодик для того, щоб ви в цей час принесли щось нове в своє життя. Більше впевненості, більш індивідуальності і більше задоволення отримаєте, і вже зрозумієте, де більше вам задоволення – в домі або в кар'єрі. І 4 у нас вересня буде цікаве таке поєднання: Венера поєднається з Ліліт, а це у нас чорний місяць, ми знаємо, і також південний вузол, це Кету. І це все про минуле, опрацювання минулого. Будуть вони поєднуватись в Терезах. Для вас це п'ятий дім. Це про нашу закоханість, це про наших діток. Знову ж таки, з минулого залишилось щось недоопрацьовано в цій сфері. Можливо, десь ви сильно загралися, можливо, багато розваг приділяли цьому уваги, багато, а зараз потрібно це виправляти. Це якщо в мінусі ж знову таки. І це такий дисбаланс, можливо, тривога, відчуття одинокості Венера дає із-за того, що, можливо, нема творчості, нема якихось натхнення, власна ініціатива, і ви її подавляєте. І чим? Якимсь минулим. Тому що, наприклад, ви не вірите в те, що ваша творчість може принести вам якісь доходи.
І ви продовжуєте працювати десь на роботі, яку ви не любите, а страждає ваша Венера, ваш п'ятий дім, ваші емоції, ваш взагалі стан такий емоційний. І що потрібно зробити? Тут потрібно вирішити все ж таки питання вашої індивідуальності і вашої впевненості в собі через прийняття себе і через власну ініціативу. Проявляйте свою власну ініціативу, попробуйте. Венера буде дуже задоволена. І Ліліт – це кармічні знаки, і Ліліт, і Кету, вони вам допоможуть вивести вашу свідомість, що ж з минулого вам заважає. Можливо, минулий досвід. Наприклад, ви пробували вже щось робити, наприклад, своїми руками там в'язати, але це не приносить доходу. Ви пробували там писати, не приносить доходу. Ви пробували там виступати на сцені або ще якісь питання, і це також не принесло вам задоволення, і ви це кинули. Отже, зараз опрацюйте, любов вам допоможуть, кохані люди допоможуть, діти можуть допомогти. І взагалі ті люди, в кому ви бачите своє відображення, це наші діти, кохані, де ми бачимо себе прекрасного, вам можуть в цей час допомогти, дати цього балансу і рівноваги взагалі в житті. І не бійтесь рухатися в творчість, тому що там може бути закопаний взагалі клад. Венера – це і про ресурси, це і про кошти, і взагалі життєвий баланс. Як ви себе відчуваєте? І далі у нас ще 4 вересня Марс переходить в Рак. Для вас це другий дім, це знову ж таки про гроші. Результативність, активність, рух, взагалі відчуєте результати своєї роботи. Можливо, вдасться накопичити гроші, зібрати або заробити великі гроші. Це про той ресурс, який ви самі заробляєте, надбали, який у вас є. Ні від кого не залежить. Ви самі це можете. Бачите, тут поєднання у вас творчість і власні заробітки. Але ж Марс буде давати квадрат до Нептуна, який зараз в 10-му домі. І тут я би сказала, що не бачите ви поки чіткої картини заробітку, не бачите чітко, куди вам рухатись. Марс – це про рух. А Нептун якби вводить в оману, в ілюзії. Не бачите поки. Але ж нічого. <laughs> Я думаю, все буде добре, якщо у вас Нептун опрацьований, якщо ви знаєте, хто ви по професії, тому що це про наш професіоналізм. Якщо ви вже давно обрали свою професію і розумієте, хто ви, розумієте свою цінність, то Марс дасть вам дуже багато прибутку, заробітку, ресурсності. Як я сказала, можете майно придбати, якісь цінності можете придбати. В цей час дуже буде добре. І Рак – це взагалі сімейний такий знак, це для сім'ї, і сім'я вам допоможе.
І далі у нас ще 9 вересня Меркурій перейде в знак Діву, і для вас це четвертий дім. Знову ж таки, сім'я, ваша батьківщина, де ви родились, ваш дім, де ви живете. Меркурій в Діві – це взагалі про дієвість, це про планування, про дисципліну, також про результативність ваших дій. І ваша сила в цей час буде саме в сім'ї. Сім'я вам допоможе. Ситуації, події, які будуть відбуватися в сім'ї, будуть давати вам бажання творити, кудись бігти, близнюки. Ви любите бігти, любите бути постійно в русі. І це дуже добре. В мінусі пусті балачки. Пусто. Нічого нема, а балачок багато. Що зробити? Сконцентруватись на тому, от прям, де ви зараз знаходитесь, от прям зараз, хто ви, де ви, концентруйтесь, тому що близнюки а Меркурій – це ж ваша планета. Він поспішає, він хоче бути або десь далеко попереду, або навпаки повертається назад і обробляє інформацію з минулого. Тобто контролюйте події в вашому домі. Візьміть під контроль те, що відбувається в вашому домі, в свої руки. І от ми підійшли до того, що 18 вересня повня в рибах, часткове місячне затемнення, 5 годин 44 хвилини буде це по Києву відбуватися. В Україні ми не будемо спостерігати це явище, але воно вплине на всіх людей. І у вас це 10-й дім, але буде в місяць цей час поєднуватися з Нептуном. Планета дуже така цікава, дає ілюзії або дає професіоналізм. 10-й дім, і у вас зараз там Нептун. Це про те, що стати такою яскравою особистостю, обізнаною, впевненою, що вас навіть можуть впізнавати в цей час, коли прийде у нас затемнення. Тобто ми входимо в коридор затемнень до 2 жовтня. Моя рекомендація, ви можете слухати, можете ні, близнюки, все ж таки зупиніться, подумайте. Сатурн також там стоїть у вас в 10-му. Що для вас кар'єра? От задумайтесь, хто ви в кар'єрі, в чому ви професіонал. Обробіть минуле, подумайте, що вже було, що вже трапилось, як вплинули на вас планети ці вже в вашій кар'єрі, які вже зміни відбулись, коли туди зайшов і Нептун, і Сатурн. Ну, як мінімум 2-3 роки назад вони вже там, можливо, і більше, я щас точно не пам'ятаю. Куди ж ви все-таки хочете рухатися далі? І що у вас в підсвідомому? Тому що риби, Нептун – це така мутна вода трошки. Якщо в мінусі, звісно, якщо ви дуже добре опрацьовані близнюки, точно знаєте, точно чітко плануєте, нема у вас сумнівів ні в собі, ні в суспільстві, де ви знаходитесь, ні в тому, місці, де ви зараз проживаєте, де ви працюєте, у вас є гарна опора, тобто у вас є сім'я, у вас є дім, де ви живете, тоді вам буде полегше. Якщо всього цього немає, зупиніться і подумайте, чи взагалі потрібна вам кар'єра, чи не потрібна, чи краще вдома бути, можливо, працювати із дома. Можливо, вас тягне в таку затишну домівку, де дуже комфортно, тепло і добре. Тобто цей час, коридор затемнень, подумайте добре, не приймайте, звісно, поки що ніяких рішень, а виведіть собі у свідомість, хто ви. І це стосується дім, кар'єра. Далі у нас 22 вересня сонце переходить в Терези, а для вас це знову п'ятий дім, близнюки. Це знову про кохання, закоханість. Сюди прийде сонце, більше сонячної енергії, активної. Можливо, захочете кудись поїхати, подорожувати, можливо, відпочити просто. І це дуже добре. Як я вам сказала, от зараз почнеться 18-го затемнення, і тут 22-го сонце у вас в Терези. Дійсно відпочиньте або собі увагу, задовольніть свої потреби, насолоджуйтесь життям, більше гумору, подивіться якісь серіали, приємні фільми, почитайте книги, щоб у вас добрі позитивні емоції піднялися в вас, щоб ви емоціонували собі в задоволення. Творіть що-небудь, надихайте інших. Як я сказала, поїдьте десь на релакс, займіться такими видами спорту, як йога, релакс, розслаблення, помедитуйте. Вивільніть час для себе любимого, полюбіть себе. Також можете полюбити своє оточення, діток, коханих. Це дуже прекрасний стан, коли сонце зайде до вас в п'ятий дім. Можете й закохатись у когось. Отже, я вам бажаю, близнюки, всього найкращого на весь цей місяць і назавжди. І обіймаю вас. До зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. До зустрічі.